Друзі, привіт! Сьогодні у нас дуже цікавий короткий ролик про те, як, якщо у вас фари H чотири, в них немає взагалі світла, вони старі, ушатані. Що робити? Є рішення, починаємо. На ринку існує дуже багато варіантів лампи, як в, мої, в моїх руках, це лампа, яка є і світлодіодною лампою, і в, одно, в той же час це білед лінза. Ми сьогодні взяли той зразок, той варіант, який кращий на ринку, тому що вже досить багато і ми знімали таких антироликів, які показували з гіршої сторони ці лампи, але це кращий варіант, який ми знайшли. Починаємо наш ролик. Хто не підписався, прохання підписатись, тому що вісімдесят відсотків тих, хто нас дивиться, не підписані на нас. Тому поїхали. Наш ролик буде і тест цих лампочок буде на основі звичайних, в нашому випадку це ланосовські фари. У вас можуть бути будь-які, але принципово, що вже при наявності отаких от такого чуда агрегату вже немає значення, якого виробника у вас фари, який у вас виробника ваша машина. Вже це просто коробка для лампочки, для лінзи, яку ми сьогодні встановимо. І в чому, в чому прикол, в чому плюс? Е, заміна таких, е, от таких лампочок, які, ну, мабуть, у вас в фарах такі ж самі. Це H чотири лампочка, це одна з е, самих розповсюджених лампочок, які існують. І дуже багато людей не хочуть лізти в свої фари, тому що це якийсь там час, не хочуть лізти, тому що бояться, що потім буде вона запотівати і таке інше. І всі хочуть отакі лампочки. От така лампочка, яка у нас сьогодні на тесті, це е, виробник torssen. Лампочка, до, е, чому їх взяли? Тому що вони подобаються нам по світлу, вони кращі, ніж усі інші. І плюс в них є дуже чудова така тема, вони дуже просто встановлюються. Ми зараз це покажемо на прикладі, знову ж таки, лансовської фари. І ще хочу, щоб ви подивилися, що в нас така, в такому досить страшному стані сама фара. Це ще раз приклад, якщо у вас, ну, насправді вбита фара, просто треба встановити цю, цю штуку. У нас може бути два варіанти фар з наявним відсутнім грибком і з наявним грибком, який ви бачите. Відповідно, для того, щоб встановити ці лампочки, нам цей грибок потрібно просто банально взяти отвертку і його зняти, щоб він вам, нам не заважав, тому що отаким чином і виймаємо його назад із фари. Потім, що, чому от, е, ну, такий плюс цих лампочок, що оця штука передня, як би віддзеркалювач і сама лінза знімається просто вперед. І плюс цікава штука, що конкретно в цих лампочках, ну і в деяких інших є така е, різьба, є в наборі вінтик. Для чого ця штука взагалі, я покажу вам, щоб ви просто розуміли. Такий вінтик йде в наборі. Для того, щоб, якщо ми встановлюємо фару і в нас досить сильно або вниз, або вверх, е, ну, лампочка світить або вверх, або вниз, ми можемо просто прикручуємо таким от чином. І ще додаткове регулювання рівня світла. Взяли лампу, вставляємо її в фару отаким чином. Просто це у нас H чотири цоколь. Ми встановлюємо на рідне місце. Ну все. Можна сказати так, що наша лампочка вже встановлена. І відповідно вставляємо її внутрь фари. Там є зараз там є шарик, який, ну, конт-, ну, коли ми вставили цей корпус, воно защолкнулося і як би стає все на місце. От таким чином вже воно у нас виглядає. Це ми показали просто простоту встановлення цього агрегату. Але зараз ми для вас заміряємо хоч на нашому, на нашому приборі, при нашому приладі яскравість наших лампочок до того за звичайною лампочкою і з такою штукою. Встановили лампу. Підключення звичайне на H чотири, ніяких там приколів немає. Дивимось, бачимо потужність без малого сорок ватт, це потужність, яку споживає лампа. І відповідно бачимо, дивимось на стінку і бачимо таку ідеальну просто і просто ідеальну світлотіньову границю. І бачимо на нашому люксметрі дві тисячі люксів. Це те світло, яке нам видає ближнє. Зараз я підніму, просто покажу, яке взагалі світло ми маємо. Ну, просто немає жодного паразиту, ми не маємо, все ідеально і чітко.
Ну, і як завжди, яка, якась ложка дьогтя повинна бути. Ми підімкнули дальнє світло і отримали отаку <laughs> штуку, яка б'є просто
А яскравість дальню яка?
по зіркам. Давайте поміряємо. Ого!
Нічого собі.
п'ять тисяч п'ять з копійками люксів. Оце так круто. Але ще хочу, це конкретно хочу сказати, що е, якщо була б інша фара, ну, H чотири, то, мабуть, світло фокусувалося б там, де це має бути. Але в нашому випадку це якийсь трешак, тому ми тут отримаємо тільки ближнє світло, а дальнє у нас такі від балди, як кажуть. Увімкнули галогенову лампочку, вставили, дивимось на результат. От що ми маємо. Досить непогане С Т Г, як ви бачите. В цілому, навіть камера краще показує, ніж насправді. Але С Т Г непогане. І що ми бачимо? Ми бачимо дев'ятсот люкс. Це в нашому самому гарячому пітні. От така штука, і це наш galogen.
Ну і дальню.
Друзі, штука чудова, прикольна. В нашому випадку ми отримали досить непогане ближнє світло, ідеальну С Т Г і досить непогані результати. У нас результат показав в два з гаком рази більше, ніж на галогені. Але ми отримали щось не досить ідеальне дальнє світло. Мабуть, в іншій фарі це буде, ну, виглядати краще. Тому що дальнє світло в цій лампочці залежить від відбивача, який є в фарі. В неї немає рідного відбивача. Galogen, як завжди, ну, потребує, щось з ним треба робити, його треба викидати, чимось заміняти. Якщо ви не хочете розбирати фари і встановлювати біледи, які, ну, насправді світять дуже круто, то такий варіант можна розглянути. Тому, друзі, якщо щось буде більш цікавіше, більш круте, ми його обов'язково вам покажемо. Дякуємо, що були до кінця. Пока.